Наталія Гребенюк з Луганської області прийшла на перше заняття з курсу по підготовці водіїв тролейбусів у Полтаві. Нині тут навчається десятеро людей.
На справді ми вже давно чекали цих курсів. Ми приїхали сюди з територій тимчасово окупованих. І так склалося, що судьба нас звела з Полтаваелектроавтотранс. Ми працюємо кондукторами. От, я працюю кондуктором. І як тільки можливість з'явилася, то ми записалися на курси і чекали, коли вони почнуться.
Ці навчання організували на базі Полтавського центру професійно-технічної освіти. Хто долучився, окрім теорії, має пройти практику – дев'яносто шість годин за кермом тролейбуса без пасажирів.
Ця група у нас вся має відповідне посвідчення, тому це вже вони не вперше вивчають правила дорожнього руху. Спочатку буде теорія, три неділі, о сімдесят дев'ять годин, і тільки після теорії далі ми будемо переходити до будови рухомого складу і до керування. І тільки потім практика, і тільки потім вже буде здача в сервісному центрі, підтвердження цього всього, що пройшли, отримують категорію Т, тільки вже потім вони будуть працювати.
Категорию Б, допустим, я в одиннадцатом году, да, там я проходила навчання в Бахмуте. И сейчас, конечно, надо это все, ну, как бы подвспомнить на это. Это никогда лишнего не бывает. Поэтому, ну да, сейчас вспоминаем какие-то забывшиеся, хоть и водим автомобиль, но все равно надо это подучить.
Цей курс готували починаючи з дві тисячі двадцять першого року.
Перше, ми отримали ліцензію Міністерства освіти і науки України на підготовку водіїв тролейбусів. Далі був етап, коли наші працівники, працівники Полтаваелектроавтотранс, яких ми плануємо залучати, планували залучати на договорах про цивільно-правового характеру до навчання, вони проходили атестацію себе як спеціалістів в регіональному сервісному центрі. Це, на жаль, зайняло у нас дуже багато часу, тому що розпочалася війна, але всі пройшли. У нас зараз є два викладачі, викладач-медик і три інструктори, які будуть безпосередньо навчати водінню тролейбуса.
Ті, хто завершить навчання, зможуть працевлаштуватися і перекрити потреби комунального підприємства «Полтаваелектроавтотранс». Нині там бракує третини від необхідної кількості водіїв, розповів Суспільному його керівник Євгеній Зайцев.
У нас їх нестача. З урахуванням тому, що кожен рік все рівно водії звільняються за станом здоров'я, за віком, пенсійного віку багато у нас працівників, то потреба нагальна вона існує. І якщо ця група перша буде через три місяці готова, то це, по крайній мірі, перекриє нашу потребу на цей рік, якщо люди будуть звільнятися. Якщо ще буде група, це покращить наш стан.
Навчання для цієї групи безплатне.
Ті, що відібрали, Частина вони стоять на службі зайнятості, в центрі зайнятості зареєстровані як безробітні, це половина слухачів. Половина отримали ваучери на навчання. Це люди, які працювали, працюють в Полтаваелектроавтотранс кондукторами на інших посадах, але хочуть бути водіями тролейбуса.
За словами Валерії Коваль, після завершення навчання планують набирати нові групи. Востаннє така підготовка водіїв тролейбусів була дві тисячі тринадцятого. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.